Вплив невизначеної втрати на родинну систему. Справа в тому, що коли близька людина зникає безвісті, то родинна система руйнується, тобто родина залишається, і та система, яка була раніше, вона не працює. І тут у кожної родини може бути свій сценарій, або місце близької людини намагаються зберегти і намагаються функціонувати як раніше, або намагаються щось змінити. Що відбувається з родинами, як вони функціонують, як невизначена втрата впливає на родини і чим ми, психологи, можемо допомогти цим родинам, ми розбираємо на курсі «Як допомогти родинам зниклих безвісті». Будь ласка, психологи, доєднуйтесь, записуйтесь, будемо разом з вами шукати шляхи подолання невизначеної втрати і психологічної допомоги в пролонгованій перспективі, оскільки ми вже багато років, це не місяць, не два, ми з 22-го року в стані невизначеної втрати. Дехто вже має відповідь, а дехто не має відповіді. І ми повинні бути біля цих родин і надавати допомогу, яка буде їх підтримувати, саме ці родини, а не руйнувати. До зустрічі на курсі.